Привіт! Влаштовуйтесь зручніше, бо сьогодні я розповім вам історію про щось невидиме, але неймовірно важливе, про силу, яка живе у вашому смартфоні, холодильнику, навіть у зарядці для електричної зубної щітки. Це історія про індуктивність. Закрийте очі, якщо хочете, і уявіть. Лондон, тисяча вісімсот тридцять перший рік, вересень. За вікном туманне англійське небо, а в невеликій лабораторії Королівського інституту горить свічка. При її світлі схиляється над столом чоловік із кучерявим волоссям. Його звуть Майкл Фарадей, і йому сорок років. Фарадей – це справді дивовижна людина. Знаєте, він народився у бідній родині, навіть школи нормальної не закінчив. Працював учнем палітурника, переплітав книжки. І саме тоді, перегортаючи сторінки наукових праць, він закохався в науку. Уявіть собі, хлопець із передмістя, без освіти, який мріє пізнати таємниці природи. І ось тепер він тут, у своїй лабораторії. На столі перед ним залізне кільце, звичайне залізне кільце, яке можна було б використати для чого завгодно. Але Фарадей обмотав одну половину цього кільця мідним дротом. Перший дріт – перша котушка, а іншу половину обмотав іншим дротом – друга котушка. Фарадей підключає першу котушку до батареї. У темряві лабораторії чути лише цокання приладів та його власне дихання. І раптом стрілка гальванометра, підключеного до другої котушки, тієї, що навіть не з'єднана з батареєю, здригається. Уявіть його здивування. У другій котушці з'явився електричний струм. Сам по собі, ніби привид. Але це не магія, це індукція. Фарадей знову і знову повторює експеримент. Він вмикає струм у першій котушці, стрілка здригається, вимикає, стрілка здригається знову, але в інший бік. А коли струм просто тече, не змінюючись, нічого не відбувається. Тиша. Цієї ночі Фарадей зрозумів щось фундаментальне. Змінний магнітний потік породжує електричний струм. Він назвав це електромагнітною індукцією. Слово «індукція» походить від латинського «inductio» – наведення, ніби щось невидиме наводить, викликає електрику в проводі. Але що таке взагалі індуктивність? Уявіть собі, що електричний струм – це як потік води. Коли вода тече по трубі, вона створює певний тиск, певну інерцію. Якщо ви раптом захочете зупинити цей потік, вода буде чинити опір, тому що має інерцію. Так само й електричний струм, коли тече через котушку з дроту, створює навколо себе магнітне поле.
І це магнітне поле має свою інерцію. Воно не хоче змінюватися. Якщо ви намагаєтесь збільшити струм, магнітне поле чинить опір. Якщо намагаєтесь зменшити, воно знову опирається, намагається підтримати струм. Ця властивість, цей опір змінам струму, є індуктивність. Вона вимірюється в Генрі на честь американського вченого Джозефа Генрі, який незалежно від Фарадея відкрив те саме явище приблизно в той самий час. Після відкриття Фарадея світ не змінився одразу. Спочатку це була проста, цікава лабораторна дивина, але через кілька десятиліть з'явилися люди, які зрозуміли справжню силу цього явища. Один із них – Нікола Тесла. Уявіть собі високого худорлявого серба з горішними очима, який одержимий ідеєю електрифікації світу. Тесла зрозумів, що індуктивність можна використати для передачі енергії на відстані. Він створив трансформатор – пристрій, що складається з двох котушок, як у експерименті Фарадея, але набагато потужніших. Завдяки трансформаторам ми можемо передавати електрику на сотні кілометрів. Знаєте як? На електростанції генерують струм під напругою, скажімо, двадцять тисяч вольт. Але для передачі на далекій відстані його підвищують до чотирьохсот тисяч вольт або навіть більше. Чому? Тому що чим вища напруга, тим менший струм потрібен для передачі тієї самої потужності, а менший струм означає менші втрати на нагрівання проводів. І от, біля вашого будинку стоїть трансформатор на стовпі. Він знижує ці чотириста тисяч вольт до двохсот тридцяти вольт, які безпечно заходять у вашу оселю. Це все завдяки індуктивності. Змінний струм у первинній котушці створює змінне магнітне поле, яке наводить струм у вторинній котушці. Магія? Ні, фізика. А тепер давайте подивимось, де ще ховається індуктивність у вашому житті. Ви прокидаєтесь вранці, на тумбочці біля ліжка лежить ваш смартфон на бездротовій зарядці. Як він заряджається без дротів, так ви вже здогадались – індуктивність. У зарядці є котушка, через яку тече змінний струм. Він створює магнітне поле. У вашому телефоні теж є котушка. Коли ви кладете телефон на зарядку, магнітне поле від зарядки наводить струм у котушці телефона. Енергія передається прямо через повітря. Це той самий принцип, який відкрив Фарадей майже двісті років тому. Ви йдете на кухню, вмикаєте індукційну плиту, під скляною поверхнею ховається котушка.
Коли ви вмикаєте плиту, через котушку тече високочастотний змінний струм. Він створює швидкозмінне магнітне поле. Ставите на плиту каструлю, і магнітне поле наводить вихрові струми прямо в металі каструлі. Ці струми нагрівають метал зсередини. Сама плита залишається холодною. Енергія йде безпосередньо в посуд. Це надзвичайно ефективно, понад дев'яносто відсотків енергії перетворюється на тепло. Для порівняння, газова плита має ефективність лише близько п'ятдесят відсотків. Після сніданку ви чистите зуби електричною зубною щіткою. Як вона заряджається? Правильно, через індуктивність. Підставка для зарядки та зубна щітка – це той самий трансформатор Тесли, тільки маленький. Виходите з дому, сідаєте в автомобіль, повертаєте ключ, і двигун оживає. А знаєте, що саме відбувається в цей момент? У системі запалення є котушка індуктивності, котушка зажигання. Коли ви повертаєте ключ, через цю котушку починає текти струм, створюючи магнітне поле. Потім електроніка раптово перериває цей струм, магнітне поле намагається підтримати струм, пам'ятаєте, та інерція, і генерує величезний імпульс напруги до сорока тисяч вольт. Цієї напруги достатньо, щоб проскочила іскра в свічці запалення, яка запалює паливо. Все завдяки індуктивності. Але найвражаюче застосування індуктивності в сучасних електромобілях. Уявіть собі Тесла або інший автомобіль. У ньому немає двигуна внутрішнього згорання, немає свічок запалення, натомість електричний двигун, точніше індукційний двигун. І знову таки, його принцип роботи базується на відкритті Фарадея. У такому двигуні є нерухома частина, статор з котушками, через які тече змінний струм. Цей струм створює обертове магнітне поле. Уявіть, що магнітне поле обертається, як невидимий вихор. Усередині статора є ротор, обертова частина. У роторі магнітне поле наводить струми, а ці струми створюють власне магнітне поле. Два магнітні поля взаємодіють, і ротор починає обертатися, намагаючись наздогнати поле статора. Він ніколи його не наздожене, але саме це і змушує його крутитися. Краса в тому, що в такому двигуні немає механічного контакту між рухомою та нерухомою частинами. Усе це через магнітне поле. Тому він надзвичайно надійний, ефективний, майже не потребує обслуговування. Але індуктивність – це не тільки про технології, це ще й про те, як працює наша планета. Знаєте, чому у нас є магнітне поле Землі? Те саме поле, яке захищає нас від космічної радіації, яке спрямовує стрілку компаса на північ.
У ядрі Землі на глибині тисяч кілометрів тече розплавлене залізо. Воно тече, обертається, створює електричні струми. А ці струми завдяки індуктивності породжують магнітне поле. Це величезний природний електромагніт, який оберігає життя на нашій планеті. Коли сонячний вітер, потік заряджених частинок від сонця, досягає Землі, магнітне поле відхиляє ці частинки до полюсів. Там вони взаємодіють з атмосферою, створюючи найкрасивіше природне явище – полярне сяйво. Зелені, червоні, фіолетові вогні, що танцюють у небі. Це все завдяки індуктивності в ядрі нашої планети. Але повернемося до технологій. Зараз вчені працюють над чимось неймовірним – бездротовою передачею енергії на великій відстані. Уявіть собі майбутнє, де вам не потрібно шукати розетку, щоб зарядити телефон або ноутбук. Вся кімната – це одна велика зона зарядки. Ви просто заходите, і ваші пристрої починають заряджатися автоматично. Це не фантастика, це реальні розробки, що базуються на резонансній індуктивності. Принцип такий: є передавальна котушка, яка генерує магнітне поле певної частоти, і є приймальна котушка, налаштована на ту саму частоту, як камертони, що резонують один з одним. Коли частоти збігаються, передача енергії стає дуже ефективною, навіть на відстані кількох метрів. Вчені вже демонстрували, як можна передати достатньо енергії, щоб запалити лампочку на відстані двох метрів, без жодних дротів. Тесла мріяв про це понад сто років тому, і зараз ми близькі до втілення його мрії. Є й інші вражаючі застосування, наприклад, медицина. У лікарнях використовують апарати Ем Ер Те, магнітно-резонансну томографію. Всередині цього величезного апарату є надпровідні котушки, через які тече величезний струм, створюючи надпотужне магнітне поле. Це поле впливає на атоми водню в нашому тілі. Коли магнітне поле вмикається, атоми водню вишиковуються, як солдати на параді. Потім поле вимикається, і атоми повертаються в хаотичний стан, випромінюючи при цьому радіохвилі. Спеціальні котушки антени ловлять ці сигнали, а комп'ютер перетворює їх на детальне зображення ваших органів. Завдяки індуктивності лікарі можуть побачити, що відбувається всередині вашого тіла, не роблячи жодного розрізу. Або візьмемо металодетектори. Коли охоронець у аеропорту проводить рамкою біля вас, у цій рамці є котушка, яка генерує магнітне поле. Якщо біля вас є металевий предмет, ніж, пістолет, навіть звичайні ключі, магнітне поле наводить у ньому струми. І ці струми створюють власне магнітне поле, яке впливає на котушку детектора. Сигнал змінюється і пролунає тривога.
Той самий принцип використовують археологи, коли шукають стародавні монети або артефакти, або шукачі скарбів на пляжі, коли намагаються знайти загублені прикраси в піску. Навіть у світі музики індуктивність відіграє свою роль. У електрогітарі під струнами стоять звукознімачі, це маленькі котушки з магнітом всередині. Коли ви смикаєте металеву струну, вона вібрує в магнітному полі. Ці вібрації змінюють магнітний потік через котушку, наводячи в ній змінний струм. Цей струм – це електричний сигнал, який потім підсилюється і перетворюється на звук. Кожна легендарна гітарна партія від Джиммі Хендрікса до сучасних рок-зірок – це мистецтво, народжене індуктивністю. А ще є система ер еф і ді – радіочастотна ідентифікація. Ви проводите карткою метро біля турнікету, і він відчиняється. Як це працює? У турнікеті є котушка, яка генерує магнітне поле. У вашій карті теж є маленька котушка та мікрочіп. Коли ви підносите картку, магнітне поле від турнікету наводить струм у котушці картки. Цього струму достатньо, щоб живити мікрочіп. Картка не потребує батарейки. Чіп посилає назад свій унікальний код, турнікет зчитує його і відчиняється. Та сама технологія у безконтактних банківських картках, у чіпах для домашніх тварин, у системах контролю доступу. Індуктивність навіть допомагає нам боротися зі злочинністю. Системи електронного спостереження в магазинах і самі рамки на виході працюють на принципі індуктивності. Коли ви проходите з товаром, на якому ще є захисна бірка, магнітне поле рамки взаємодіє з біркою, і система сповіщає про крадіжку. Але найбільш футуристичне застосування індуктивності – це зарядка автомобілів під час руху. Уявіть собі дорогу, де прямо в асфальт вмонтовані котушки. Автомобіль їде, а під його днищем теж є котушка. Магнітне поле від дороги передає енергію в автомобіль, заряджаючи його прямо під час руху. Вам більше не потрібно зупинятися на зарядних станціях. Їдете собі і заряджаєтесь. Така система вже тестується в деяких країнах. Можливо, за кілька десятиліть усі наші дороги стануть такими. Електромобілі з маленькими батареями, які постійно підзаряджаються від дороги. Це змінить все від дизайну автомобілів до планування міст. Є навіть ідея використати індуктивність для польотів. Уявіть потяг на магнітній подушці маглев. Він не має коліс, він левітує над рейками завдяки магнітному полю. У рейках є котушки, у потязі теж. Магнітні поля відштовхуються, і потяг ширяє у повітрі.
Без тертя коліс об рейки він може розвивати швидкість понад шістсот кілометрів на годину. Безшумний, плавний, неймовірно швидкий. Такі потяги вже їздять в Японії, Китаї, Німеччині. І знову таки, це все завдяки індуктивності. Коли Майкл Фарадей стояв у своїй лабораторії в тисяча вісімсот тридцять першому році, дивлячись на здригання стрілки гальванометра, він навряд чи міг уявити все це. Він просто був цікавий, він хотів зрозуміти, як працює природа. Пізніше його запитали, яка практична користь від його відкриття. Він відповів питанням, яка практична користь від немовляти? Він мав рацію. Його немовля виросло і змінило світ. Без індуктивності не було б сучасної цивілізації, не було б електростанцій, що живлять міста, не було б смартфонів, комп'ютерів, інтернету, адже всі ці пристрої використовують індуктивність у своїх схемах для фільтрації сигналів, збереження енергії, перетворення напруги. Не було б Ем Ер Те, яке рятує життя, виявляючи хвороби на ранніх стадіях, не було б електромобілів, які допомагають зберегти нашу планету чистою. І ось ви лежите зараз, слухаєте цю історію, можливо, на ваших навушниках працює індукційна зарядка. Сигнал, який ви слухаєте, був відфільтрований за допомогою індуктивних елементів. Якщо ви слухаєте це вдома, то світло в кімнаті дійшло до вас завдяки трансформаторам. Індуктивність – це невидима нитка, що проходить через всю нашу цивілізацію. Від серця Землі, де розплавлене залізо створює захисне магнітне поле, до космічних станцій, де індуктивні елементи забезпечують роботу систем життєзабезпечення. Це історія про те, як цікавість однієї людини, яка не мала формальної освіти, але мала нескінченну жагу знань, призвела до революції. Фарадей помер у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, так і не побачивши, як його відкриття змінило світ. Але він вірив, він казав, нічого не є занадто дивним для того, щоб бути істинним. І це правда. Світ повний дивовижних речей, невидимих сил, таємниць, що чекають на своє відкриття. Індуктивність – лише одна з них, хто знає, що ще чекає нас попереду. Можливо, хтось із вас, слухаючи це зараз, теж стане вченим. Можливо, ви відкриєте щось нове, щось настільки ж важливе, як індуктивність. А може, ви просто будете інакше дивитися на світ навколо себе, розуміючи, яка краса і складність ховається за простими речами.
Кожен раз, коли ви кладете телефон на бездротову зарядку, пам'ятайте про Фарадея, про його цікавість, наполегливість, віру в красу науки і посміхніться, розуміючи, що ви частина цієї неймовірної історії, історії людського розуму, який пізнає таємниці Всесвіту. На сьогодні все. Солодких снів і хай вам сняться електричні вівці на магнітних пагорбах.